Від сьогоднішнього дня ви є духовні батьки Мар'яна Анатолія. Ваш обов'язок з батьками є дбати про його духовний ріст. То нехай Господь Бог поблагословить вас, дасть вам ту силу, ту любов, ту витривалість, щоб ви могли працювати з родиною і з Мар'яном, з Анатолієм, щоб він знав, хто це є Ісус Христос.
Зараз, зараз.
В проповідях я не раз кажу, 10 років навчили мене, як хреститись і сказати «Отче наш». І мені зараз 65 років, і я знаю, як хреститися, і «Отче наш», і більш нічого.
Ну так.
Але це треба, як він буде підростати, хто це є Ісус Христос, і яку роль він буде відігравати в його житті. Все найкраще вам. А ти, Мар'ян Анатолій, приходь, співай, кричи і приходь до чаші. Добре? Добре? Тоді ви мусите із братчиком тепер ділитися ті хлібчики. Колись тільки ти їла, тоді ти мусила ділитися з Богданчиком, тепер треба іще з Мар'яном ділитися. Треба більше брати, тоді як будете проходити. Добре, вдягай, все найкраще.
Дякую дуже за сьогодні.